Продовжую розказувати про свої улюблені рослини. Знайомтесь, журавець чудовий. Так називається сорт. І він справді чудовий в усіх сенсах. Росте в мене в дуже важких ділянках під деревами. Тут суха тінь, ось, зокрема, тут під липою. Дуже мало вологи, велике коріння. Почувається прекрасно. Я знала, що журавці дуже витривалі, тому обрала для таких складних ділянок саме ці рослини. Цей журавець чудовий прокидається вже на початку квітня, і в другій половині квітня вже такі пристойні кущики зелені. А квітує він з початку червня і вже майже до другої половини липня, дуже довго. Це такі великі розлогі кущі висотою приблизно 50, можливо, 60 см, в діаметрі теж не менше, можливо, навіть і більше. Ось тут також він в мене росте під вишнею, теж дуже складна ділянка, тут іще більше коріння, напевно. І тут йому теж прекрасно. Саджала групами великими, по декілька десятків навіть кущиків. І вони так покривають дуже щільно землю, класно поєднуються, на мій погляд, з шавлею, яка якраз теж в цей час квітує. Дуже приваблює погляд, здалеку видно цю таку блакитну хмаринку, повз пройти просто неможливо. Якраз в цей час котяча м'ята робить таку паузу, і журавець її прекрасно заповнює, як на мене. А це вже майже кінець серпня, ось так виглядають кущики. Ще не обрізані, він якось цього року в мене не було можливості обрізати те, що відквітло, і він сам всі ці квіточки акуратно, культурно заховав, майже не видно сухого. Ну, лише трошки я підрізала, зовсім навіть непомітно. Сухими були саме суцвіття, можливо, деякі листочки, а сам кущик потім знову швидко наріс. А ось це вже майже кінець жовтня, 20 числа. Ось так почувається під вишнею журавці. Тут багато кущиків, напевно, десятка півтора, можливо, два. І його справді вже не дуже і помітно. Ну що ж, кінець, кінець сезону дуже. І так, дякую за красу. А ось тут під липою трошки краще ще досі. Ось такі яскраві кущики. Зелень чудова, такий різний лист. Дуже мені подобається ця рослина. Витривала, ані поливу, ані підживлення, нічого не вимагає. Єдине, що я звідси не забираю взагалі листя. Воно стає органічною мульчею і живить таким чином рослини і прикриває пусті місця. Краса!